Вітаю всіх, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитесь новини в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. Не бачили ремонту понад п'ятнадцять років. У Полтаві асфальтують дорогу по вулиці Липнева. Мешканець Кременчука замовив побиття дружини та її сестри за сорок тисяч гривень. У Полтаві відзначили Міжнародний день молоді. А тепер про це та інше докладно. У Полтаві асфальтують дороги, якими рухається громадський транспорт у мікрорайони Рибці та Гожули. Ділянки не ремонтували більше п'ятнадцяти років, тому вони були у вкрай аварійному стані. Яким методом відновлюють там асфальтне покриття, знають мої колеги.
У Полтаві асфальтують дорогу по вулиці Липнева, якою курсує транспорт з мікрорайону Рибці та Гожули. Місцеві згадують, ця проїжджа частина була в жахливому стані. Ремонту тут не бачили понад п'ятнадцять років.
Ви ж бачите, яка була яма на ямі. Довго не ремонтували. Ну, дякую вам.
Та побита, розбита дорога була. Да. Люди виходили трішки далі, там з маршрутки зимою люди виходили. Маршрутка проїжджала і люди назад заходили. Бо розбита дорога була.
Відновлюють асфальтобетонне покриття і на сусідніх вулицях району.
Один з головних пріоритетів роботи міськради зараз – це ремонт доріг, особливо Соколець, по якому рухається громадський транспорт. Ми зараз знаходимося на вулиці Липнева, поруч Вовчанська, Заводська, які зараз йдуть активно ремонтуються, тому що йде і запит з боку громади щодо проїзних частин цих вулиць. Уже багато років вони є аварійними і їх стан був критичний. Зараз ремонтуємо, відновлюємо для того, щоб громадський транспорт мог проїхати.
Немає спеки та дощу, для асфальтоукладання обрали найсприятливішу погоду, говорить виконроб Євген Бутенко.
Спочатку вирізую холодне, холодне фрезерування асфальтобетонного покриття фрезою Віртген дві тисячі. Потім видування, обробляння, як ви бачите, покриття емульсією, бітумна емульсія, для того, щоб схватка була, адгезія краща з асфальта зі старим покриттям. Потім ідуть каточки, як ви бачите, укатують покриття.
Фахівець додає, їздити свіжоукладеним асфальтом можна вже за кілька годин.
На території Полтавщини планували побудувати завод з утилізації тваринних решток. П'ять громад області надали пропозиції на будівництво і навіть були проведені переговори з інвесторами. Але повномасштабне вторгнення росіян скасувало всі домовленості. Де нині в регіоні утилізують продукти тваринного походження та чи всі місця відповідають правилам облаштування, розкажуть наші журналісти.
тринадцятого липня у Полтавській обласній раді відбулося засідання постійної комісії з питань аграрної політики та земельних відносин. На порядку денному було заявлено вісім питань. Зокрема, депутати розглянули стан підготовки робіт з інвентаризації земельних ділянок водного фонду та земельних ділянок, які зайняті лісосмугами.
За рахунок коштів відшкодування лісогосподарського та сільськогосподарського виробництва так виділяються кошти на інвентаризацію лісових смуг. В даному випадку в цьому році їх не так багато, але тим не менше вони будуть направлені і за рахунок співфінансування громади із обласної військової адміністрації зможуть провести інвентаризацію цих лісових смуг, які знаходяться на території тієї чи іншої громади. Вони зможуть їх взяти в користування. Це питання буде винесено на розгляд обласної ради.
Підтримали на засіданні депутати і питання про виконання програми поводження з побічними продуктами тваринного походження та забезпечення діагностики і оперативного виявлення збудників інфекційних хвороб, спільних для людей і тварин на території Полтавської області на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять п'ятий роки. Програмою було передбачено будівництво на території регіону нового утильзаводу, але повномасштабне вторгнення відтермінувало цю ініціативу. Наразі на території Полтавщини зареєстровано двісті десять худобомогильників і одинадцять біотермічних ям. З них лише дев'ятнадцять худобомогильників і сім ям відповідають правилам облаштування, розповів начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Полтавській області Іван Климась. Нині утилізацію тваринних решток проводять на таких підприємствах.
Д П Лебединський ветсанзавод, ТОВ «Утіль Торпром», ТОВ «Агроспецпереробка», ТОВ «Українська протеїнова компанія», ТОВ «Екологічні інвестиції», ТОВ «Профіфіт». Деякі підприємства використовують власні утільцехи, це такі як Кременчуцька Полтавська птицефабрика. Значить, також захоронення трупів проводяться в облаштованих худобомогильниках, біотермічних ямах, які знаходяться на балансі сільськогосподарських підприємств. Враховуючи, що на території Полтавської області відсутні утільзаводи, як всі змушені доставляти до цих підприємств, які я зазначив вище.
Обговорили члени комісії і питання про хід виконання програми розвитку аграрного комплексу Полтавщини за пріоритетними напрямками на період до дві тисячі двадцять сьомого року, а також зміни до програми ефективного використання земельних ресурсів Полтавщини до цього ж року. А наприкінці засідання депутати привітали свого колегу Олега Дядика з ювілеєм. Йому вручили почесну грамоту обласної ради за вагомий внесок у розвиток місцевого самоврядування, нагрудний знак та спеціальну відзнаку – годинник Полтавської облради.
Заплатив сорок тисяч гривень за скалічення дружини. тридцятидев'ятирічний мешканець Кременчука замовив найманця, аби той інсценував розбійний напад на його родичку. Виконавця він попросив застосувати биту та привласнити собі золоті прикраси після нападу. Таким чином, фігурант хотів відвести від себе підозру. У разі перебування поряд із дружиною її сестри, замовник наказав скалічити і її, щоб у подальшому обидві жінки пересувалися лише за допомогою інвалідних візків. Причиною цього замовного злочину став тривалий конфлікт з дружиною, повідомив речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв. За його словами, правоохоронці інсценували напад, замовника затримали та вручили йому підозру. Наразі йому обрали запобіжний захід – тримання під вартою.
За даним фактом, слідче управління обласної поліції під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури здійснює досудове розслідування за частиною другої статті п'ятнадцятої та частиною другої статті сто двадцять першої. Це замах на спричинення умисно тяжкого тілесного ушкодження, вчиненого на замовлення Кримінального кодексу України. Триває комплекс необхідних слідчих дій. Після завершення досудового розслідування будуть прийняті відповідні процесуальні рішення і матеріали скеровані до суду, який має прийняти відповідне рішення щодо притягнення особи до відповідальності.
Фінансування регіональних ландшафтних парків Полтавщини до дві тисячі двадцять восьмого року та хід виконання регіональної програми охорони довкілля. Ці та інші питання розглянули на засіданні постійної комісії обласної ради з питань екології і раціонального природокористування. Докладніше про це дивіться у сюжеті.
На засіданні постійної комісії з питань екології та раціонального природокористування Полтавської обласної ради розглянули вісім питань порядку денного. Зокрема, затвердили депутати регіональну програму охорони довкілля, раціонального використання природних ресурсів та забезпечення екологічної безпеки на період до дві тисячі двадцять сьомого року.
Рекомендувати Департаменту екології та природних ресурсів Полтавської обласної військової адміністрації забезпечити подальше виконання регіональної програми охорони довкілля, раціонального використання природних ресурсів та забезпечення екологічної безпеки з урахуванням регіональних пріоритетів Полтавської області на дві тисячі двадцять другий — двадцять сьомий роки, програму довкілля дві тисячі двадцять сім та реалізацію визначених у ній заходів. Хто за? Рішення прийнято одноголосно.
Депутати погодили перелік природоохоронних заходів для фінансування з Фонду охорони навколишнього природного середовища Полтавщини у дві тисячі двадцять четвертому році. Серед об'єктів екологічної мережі, на які надійшов запит щодо фінансування – охорона водних ресурсів, повітря, земель та берегоукріплення.
Регіональному офісу водних ресурсів з Полтавської області на берегоукріплювальні заходи на Кременчуцькому водосховищі в районі села Мазаліївки Глобинського району, перша черга.
е, п'ятнадцять мільйонів. Департаменту екології та природних ресурсів Полтавської обласної державної військової адміністрації на розробку проєктів створення території об'єктів природно-заповідного фонду мільйон двісті сорок п'ять тисяч.
Розглянули депутати і низку питань, що стосуються діяльності заповідних територій. Зокрема, заслухали річні звіти керівників регіональних ландшафтних парків Кременчуцькі плавні, Криворуцький та Диканський та визначилися з програмою фінансування комунальних установ Природозаповідного фонду Полтавської обласної ради до дві тисячі двадцять восьмого року.
Було здійснено рейдів п'ятдесят сім з метою попередження браконьєрства, складено актів обстеження стану природних комплексів сім, складено актів вилучення безхазяйних знарядь сім, ну і вилучено сітки, раколовки, ятері п'ятнадцять штук. У дві тисячі двадцять третьому році на території парку зареєстровано шість кримінальних правопорушень проти довкілля. Це забруднення території, це незаконні порубки.
Програма на період двадцять четвертий двадцять восьмий роки заплановано фі-, фінансування комунальних закладів, комунальних установ природозаповідного фонду Р Л П Диканський, Кременчуцькі плавні, Дендропарк Криворуцький на загальну суму двадцять вісім мільйонів тридцять три тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень.
Крім цього, на комісії вирішили відшукати можливості забезпечити інспектування та встановлення межових знаків на територіях усіх регіональних ландшафтних парків області. Серед інших питань порядку денного – хід виконання обласної програми ефективного використання земельних ресурсів до дві тисячі двадцять сьомого року та поводження з побічними продуктами тваринного походження на період до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Саме таким побачили цей день наші кореспонденти. Нагадаю, переглянути сюжети ви можете на сайті, адреса якого і ер те пі ел ю ей. Також ви можете звернутися до інформаційної служби нашого каналу за телефоном шістсот п'ятнадцять вісімсот або шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. І ми допоможемо у вирішенні проблемного питання. В студії з вами була Наталія Жовтяк. Бажаю вам миру, добра, гарного настрою. Бережіть себе і побачимось.